Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде тема про двійкову систему числення та пам'ять комп'ютера, як вона влаштована. Сьогодні ми будемо дуже мало програмувати, сьогодні буде більш теоретичне відео. Давайте почнемо з двійкової системи числення. Що це таке? В нас є десяткова система числення. Це наша звична, ми її користуємось кожен день. А комп'ютер не розуміє десяткову систему числення, він розуміє лише біти та байти. Як влаштована наша десяткова система числення? В нас є числа прості. Це перший регістр від 0 до 9. Тобто там 1, 2, 3, 4, 5, ну і так далі. Коли в нас закінчується цей регістр, то ми додаємо ще один знак ліворуч від того числа, яке нам потрібне. Тобто в нас вже йде від 10 до 99. Це вже двозначне в нас число. Коли закінчується цей регістр, в нас йде від 100 до 999. Я думаю, тут зрозуміло далі, що далі в нас йде від 1000 до 9999. Далі йдуть 10 тисяч, там 100 тисяч, мільйон, 10 мільйонів і так далі. Так само влаштована і двійкова система зчислення. Перший регістр — це в нас йде від 0 до одиниці. Ось так. Наступний в нас йде, ми додаємо ще один знак. Від одиниці, від 10 до ось так. Але це трохи, ні, трохи не так. Зараз ми оце видалимо. Як воно влаштовано? Перший регістр, перше число в нас йде 0. Так само, як і в десятковий. Наступне в нас йде одиниця. Так само, як і в десятковий. Але тут в нас вже закінчується регістр і в нас йде наступний. Наступне число в нас ось так виглядає двійка. Ось так трійка. Додаємо одне число, і ми переходимо на інший регістр. Далі в нас йде 100, 100 точніше. Далі 101, 110.
І 1, 1, 1. Це в нас одиниця, це в нас двійка, це в нас трійка, це в нас 4, це 5, це 6, це 7. І ось так виглядає 8. Тобто кожен раз в нас переходить на новий регістр. Комп'ютер не розуміє десяткову систему зчислення, він її інтерпретує з двійкової до нам звичної десяткової. Так само і 8, вісьмирічна система зчислення та 16-річна система зчислення. Це ви можете саме вже подивитись в інтернеті, як вона влаштована, і розібратись. Гадаю, з двійковою ми поки що розібрались, але далі буде трохи, скажімо так, зрозуміліше. Як влаштована пам'ять комп'ютера? 1 байт дорівнює 8 бітам. 1 біт інформації – це або 0, або одиниця. Ну, наприклад, транзистор. Він може бути або відкритий, або закритий. І він має значення. Якщо він закритий, то це 0, тобто немає контакту. І одиниця – це є контакт. Отже, пам'ять в нас влаштована байтами. Ось так. І кожен байт має 8 бітів. Я знаю, що я криво намалював, ну, вибачте, як вмію. Тут вже не будемо ділити, хоча потрібно, все ж потрібно. Хоча б один. Оце 1 байт інформації, оце 8 бітів. І ось тут в нас закодоване якесь число. Ну, наприклад, тут ми закодуємо число, ну, наприклад, 8. Ось, це в нас має бути 1, 0, 0. Тобто тут ми кодуємо 1, тут 0, тут 0, а тут 0. Оці ігноруються. Це так само, як ми в десятичної системі зчислення, ми не пишемо, ну, наприклад, нам потрібне число 10, ми ж не пишемо нулі до 10, ось так. А ми просто пишемо 10. Ми нулі відбрасуємо, які ліворуч від нашого знаку. Так само і тут. Насправді, 8-бітне, воно ось так виглядає. Ось так вісімка виглядає. Ось. Ми отут нулі не пишемо. Тобто це 1 байт інформації, в котрому лежить число 8. Тепер, як ми Наприклад, оголошуємо нашу змінну типом даних int і назвемо її A. Ось так. Ми виділили 4 байти, а ми знаємо, що наш int займає 4 байти. Ось так. Ми виділили 4 байти, але там зараз нічого немає. Там, ну, або нулі, або сміття якесь. Якщо компілятор у нас одразу ж при оголошенні, при виділенні пам'яті там під об'єкти чи змінні, він може одразу почистити і покласти туди нулі, аби просто не було там сміття. Ми можемо це зараз перевірити. Тобто оцю пам'ять ми назвали для себе, щоб зручніше було, A. Просто A. Хоча для компілятора і комп'ютера це нічого не... Він не знає, що таке A, він просто виділив пам'ять. Давайте подивимось, є там що-небудь, або там просто нулі. Відкомпілюємо, подивимось. Ні, там в нас 0. Тобто за нас компілятор вже почистив це сміття і виклав 0. Я не рекомендую використовувати ось такий синтаксис, я рекомендую все ж туди хоча б 0 класти. Але нам зараз це не потрібно. Нам треба покласти туди, наприклад, 8. Ось так. В нас саме ось так виглядає зараз наша пам'ять. Ми виділили 4 байта і поклали туди число 8. Все інше в нас заповнене нулями. Тобто ми можемо використовувати число там декілька мільярдів, там, якщо не помиляюсь, 4 мільярди, якщо беззнакове число. І ми ж не пишемо ось так, скільки там нулів, і в кінці 8. Ми не використовуємо таке число, ми просто пишемо 8. Ну і якщо нам треба звернутися до цієї пам'яті, просто вивести його, то комп'ютер просто зсилається сюди, зчитує, що тут є, і нам видає, інтерпретує його в десятичну систему зчислення і просто видав нам на консоль наше значення. Ми можемо покласти туди число дуже велике. Ми можемо це подивитись. Ось так. Якщо в нас, ну, наприклад, 8 байтів, 8 бітів, 1 байт, то ми можемо заповнити оце все одиницями і подивимось, скільки в нас, яке це значення. Ну, я вже знаю, що це Значення 255 в двійковій системі числення в нас може бути від 0 до 255. Це якщо беззнакове число. Ось так. Давайте перевіримо самі себе. Так, з десяткової 255 в двійкову. Саме так. Саме те, на що ми розраховували. І в нас число, якщо ми ці 4 байти заб'ємо нашими одиницями, то максимальний діапазон, яке ми можемо використовувати в цьому, це в нас, так, тепер нам потрібно з двійкової. Тобто в нас має бути 4, 4, а він не дасть. Добре, тоді подивимось діапазон чисел integer. Ось, від 0 до 4 мільярдів 294 мільйони 967 тисяч 295. Це 4-байтове число. 8-байтове це ще більше число, і воно там дуже, дуже велике. Це вже буде 8 байтів. Ось так. І кожен байт в нас з 8 біт створений. Це в нас char, тип даних char, займає 1 біт, ой, 1 байт пам'яті. Давайте подивимось, скільки кожен тип даних займає пам'яті. Я зараз швиденько набросаю код. Ось так. Це, ну, загальні типи даних. Це ми будемо використовувати найчастіше. Найпоширеніші типи даних. Відкомпілюємо нашу програму та подивимось, як воно криво виглядає. Давайте ми зробимо ось так. Ми ще не вивчали табуляцію форматування тексту. Ми до цього дійдемо, але зараз можна використати. Відкомпілюємо по новій. Не дуже в нас вийшло. Тобто char в нас займає 1 біт, 1 байт. Давайте тут, мабуть, ще стільки байтів в нас займає в пам'яті кожен тип даних. Char займає 1 байт, тобто від 0 до 255 має значення. Це насправді char – це integer. Ми трохи пізніше будемо дивитись, як влаштовано Тип даних char. Short — це коротеньке 2 байти. Воно там від 32 тисяч до скільки-то там діапазон в нього є. Integer — це найпоширеніший, там ми дивились від 0 до 4 мільярдів. Або якщо знакове число, то там від мінус 2 мільярдів до чогось там. Давайте, мабуть, поясню, що таке знакове та беззнакове число і що таке переповнення типу даних. Так, нам потрібно коло. Ось так. Наприклад, годинника. Всі ми знаємо, що в нас годинник може бути від 0 до 12. Ось так. Це коли в нас по годинам йде від 0 до 12. Якщо це беззнакове. Якщо в нас знакове, то в нас вже може бути від мінус 6 до плюс 6. Ті ж самі 12 чисел, але вже зі знаком. Тобто від мінус 6 і до плюс 6. Тобто в нас отут буде 0, а ось тут буде 6. І так само в нас там 4 мільярди, від 0 до 4 мільярдів, там скільки-то там, або напополам ділиться, от, наприклад, число 255 від 0 до 255. Ось так. І якщо це знакове число, то від мінус 127 до плюс 127. Ось так. Гадаю, це зрозуміло. Ось так в нас працює пам'ять, ось так виділення пам'яті. 8 біт – це 1 байт. Тип даних в нас займає скільки-то там байтів. І ми виділяємо стільки пам'яті, скільки нам потрібно. Мабуть, зараз ще раз скажу, що таке сміття. Сміття – це коли ми виділили, наприклад, 4 байти, ми там якесь число положили туди, потім ми від цього позбавились, цю пам'ять звільнили і виділили потім, ну, наприклад, ще там 2 в нас забрало там якийсь інший якийсь тип даних, там якась змінна в нас була, і ми виділили, наприклад, ще 8 байтів. Ось так. Оцю пам'ять ми використовуємо, і тут в нас вже є якесь сміття, тому що ми сюди поклали. Коли пам'ять звільняється, Лише видаляється оце виділення, а значення воно там залишається. Компілятор за собою може не чистити це. Цим займається операційна система, і вона може навіть цим, ну, це ресурси комп'ютера ще зжирає, тому його не, ну, воно не використовується. Коли використовується пам'ять, тоді вона заповнюється нулями або якимось одразу числами. Тобто, якщо ми там створюємо int a, то ми виділяємо пам'яті стільки, скільки в нас важить наш тип даних. Далі використовуємо пам'ять, ми іменуємо цю пам'ять і кладемо туди якесь значення, наприклад, 5. Якщо ми цього не зробимо, то в нас там буде сміття. Просто сміття. Ну, компілятор вже в нас, коли ми виділяємо пам'ять, він туди кладе нулі і заповнює просто нулями, щоб в нас там не було сміття. Але ми можемо подивитись, що є там сміття. Ну, наприклад, коли ми створюємо масив даних і вилазимо через нього. Тобто ми виділили там скільки-то там байтів. Наприклад, якщо в нас масив чарів, то в нас буде 4 з 4 комірок. В наш створимо масив char з 4 комірок. Ось так. І ми виділили пам'ять 4 байти. І в нас там, наприклад, якщо ми захочемо вивести, ну, наприклад, 4, давайте 6, то в нас компілятор не виділяв цю пам'ять, і він в нас виведе там сміття. Тому що там може бути якийсь залишок від того значення, яке там було. Давайте скомпілюємо та подивимось. В нас там якийсь ну, символ, він перевів char. Давайте ми його переведемо в int. Ось так. Ми до цього ще дійдемо. Це. Ось там в нас якесь число 49. Тобто, ну, ми ж туди не клали ніякого 49. А 49 в нас вийшло, тому що ми ось сюди звернулись, ось цю комірку, а в нас там лежить 49, там свої 8 байтів, які там вже були заповнені якимось сміттям. І ось так працює пам'ять комп'ютера. Ну, гадаю, на цьому можна точно закінчити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам було цікаво. До скорих зустрічей. Пока!